Пропоную діткам та дорослим хвилинку релаксу. Заплющіть, будь ласка, очі і послухайте музику моря. Відкриваємо очі і дивимось на хвилі. Біла піна, бачимо камінці, розглядаємо кожний камінець. Знайшли самий великий камінець очами. Тепер маленький. А тепер піднімаємо очі далі і дивимось вдалину, вдалину, на самий горизонт. Рахуємо до трьох. Опускаємо очі і знову знаходимо великий камінець. Дивимось на горизонт. Наші очі відпочивають. Наші очі полюбляють колір аквамарин. Це дуже корисний колір для очей. Ми слухаємо море. Ми слухаємо тільки море. Ми чуємо тільки море. Ми бачимо тільки море. Ми бачимо хвилі одна за одною. Кожна хвиля забирає від нас негатив, забирає і відносить далеко-далеко у море.
Перша хвиля забрала біль, забрала хвилювання, забрала розпач, страх, сум. Ми віддаємо морю усі негативні емоції. Море забирає у вас усі негативні емоції та почуття. Ми віддаємо морю всі негативні емоції. Ми як пустий глечик. І зараз ми свій глечик уявний будемо наповнювати. Кожна хвиля буде приносити нам позитив. Перша хвиля наповнила нас енергією моря. Друга хвиля дала нам силу моря, сонячний настрій, бадьорість, здоров'я, спокій, релакс. Дякуємо тобі, море, за релакс.